Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми баночками. У мене назбирався ось такий кошик з порожніми засобами. У нас сьогодні з вами будуть доглядові засоби. Декоративки у нас сьогодні не буде, тому ось так. Ну, давайте будемо розпочинати. Давайте розпочнемо з того засобу, який мені дуже і дуже сподобався, який у мене довго був. Це бальзам для губ від бренду Carmex. Він тут з ананасом, має він ось такий вигляд. Він тут ще з SPF 15. До речі, в них всі засоби з SPF. Ну, тут 15, і там різні цифри можуть бути SPF, але скрізь, здається, в них є SPF. Дуже такий впізнаваний в них дизайн, такий жовтий з червоним. Даний бренд, просто я на нього колись натрапила, мені потрібен був бальзам для губ. Я його взяла, він мені дуже і дуже подобається. У мене є паралельно інші бальзами, інші олійки для губ, але Carmex у мене завжди є. Ось цей у мене закінчився. Зараз я купила собі також Carmex, тільки не в такому форматі. Тут ось таким тюбиком, до речі, тут ось всередині такий він вилазить, тут просто пластик, і звідти придавлюєш, і він просто вилазить. І таким чином наносиш на губи дуже зручно. Я взяла в баночці, тобто де потрібно набирати або пензликом, або пальчиком. Вирішила таки взяти формат, змінити собі, бо часто бачу, що такі формати саме в бальзамах для губ є. Вирішила взяти, він у мене там, здається, з кавуном. Дуже класний в нього аромат, така силіконова в нього формула, і він у мене стоїть у ванній кімнаті. Ось такий формат зачасту у мене стоїть на туалетному столику. Ну, ось цей нарешті закінчився. Надовго його вистачило, тут його 10 грам. Він тут ще трішки був з м'ятою, він був прозорий, такої гелевої текстури, небагато, звичайно, його потрібно було. Він дуже добре доглядає за губами, його можна наносити зранку, ввечері. Він в мене навіть, наприклад, тут 10-15 хвилин побуде і впитувався, в принципі. Ну, якщо багато нанести, він довше буде у вас триматися. І дуже класно те, що він дійсно живив і зволожував губи, наприклад, на наступний день вранці вони видно, що вони такі наповнені, навіть, я б сказала, збільшені від того, що вони доглянуті і зволожені. Тобто найбільше це я прослідкувала поки що від Carmex, тому що інші в мене були бальзами, різноманітні олійки, вони трішечки не те роблять, вони також непогані, але саме Carmex, він дуже такий дієвий, дуже такий, я б сказала, професійний. Часто я його наношу, наприклад, якщо фарбуюся, поки я фарбуюсь, <laughs> обличчя, очі, то він дуже добре зволожує губи і потім дуже зручно на підготовлену основу, скажімо так, на губи наносити помади, блиски для губ, тобто дуже класний засіб, він мені дуже сподобався. Звичайно, він у мене буде повторно, ну вже є повторно, пізніше куплю також в тюбику, щоб був. Далі в мене закінчився сольовий скраб для тіла. Він тут іде парфумований, вид у нього Celebration, напевно. Це бренд Mermade, наш український бренд, тут його 300 грам, має він ось такий вигляд. Ну, тут він таке прозоре в нього упакування, рожева така у нього кришечка. Я полюбляю скраби для тіла, часто їх купую, вони в мене завжди є. Я беру і кавові, і цукрові, і сольові час від часу також беру. Тут сольовий був, всередині він був такого бежевого відтінку, дійсно сольовий, такої середні були частинки. Він був ще в такій, скажімо так, навіть я б сказала, олійки, така суміш прям була. Дійсно відчувалося, що він сольовий був, непогано він очищував шкіру, тобто такий специфічний, ну не то, що специфічний, все-таки вони відрізняються. Наприклад, сольовий від цукрового він відрізняється своєю якоюсь такою іншою дією на тіло, на саме, на шкіру мається на увазі. Непоганий був скраб, гарний. В них у лінійці їх там доволі велика така кількість, я дивилася. Від даного бренду скраби я, здається, не брала, особливо соляні, це точно я не брала. Тому даним скрабом я задоволена. Він мені дуже сподобався, пізніше я знову ж таки візьму. Ну, тут він вказаний, що він парфумований, у нього був такий аромат, навіть я б сказала, злегка такого ніби шампанського, бо тут, здається, було щось таке вказано, ну вже я вам не скажу точно. Щось таке, ну такий був ванільний якийсь аромат, хоча з часом його не стало. Тобто він просто був скраб і все. Але по початку, коли я відкрила, кілька разів користувалася ним, то дійсно був такий аромат дуже приємний. Не дуже він щільний, скажімо так, але відчувався злегка. Так, давайте далі. Далі в мене закінчилися дві тканинні маски. Перша – це тканинна маска Tony Moly. Має вона ось такий вигляд, тут вона з ананасом. Це, здається, корейський бренд. Ну, я завжди, в принципі, беру корейські бренди. Класна маска. Вона, здається, ще був такий дуже в неї гарний аромат саме ананасу, тому що не в кожній масці відчувається аромат того інгредієнту. Тут, до речі, відчувався аромат ананасу. Я обожнюю ананаси в таких доглядових засобах. Тому я його і взяла. Дуже добре зволожив шкіру, багато тут засобу було. Потрібно буде, звичайно, взяти ще цю маску. І ще в мене закінчилася одна маска від FarmStay, знову ж таки, корейський бренд. Тут вона З пшеницею, я так розумію, тому що я вже не пам'ятаю там опис, який був на самому сайті. Має вона ось такий вигляд. Ну, я неодноразово цю лінійку показую. Я вже говорила, що в цій лінійці є овочі, фрукти і ось такі навіть є інгредієнти. Також непогана, вона була без якогось аромату, але вона також доволі дієва була, багато в ній засобу було, класна маска, вона мені дуже сподобалась також. Звичайно, буду брати ось цю ще лінійку, напевно, я її не всю перепробувала, тому що кожного разу якісь нові інгредієнти в них з'являються. Так, давайте далі. Далі в мене закінчився шампунь, до речі, і кондиціонер практично разом, це Herbal Essence. Давайте спочатку по шампуню. Взагалі-то Herbal Essence я не брала практично ніколи. Це в мене вже другий шампунь. Попереду я брала лінійку з трояндою, яку дуже активно рекламували. Я вирішила спробувати, по-перше, що це новий бренд для мене, хоча я його чула неодноразово, але ніколи його не брала. Тому вирішила взяти бренд, протестувати. Плюс мені було дуже цікаво ось ця троянда, тому що троянди у доглядових засобах я не люблю їхні, скажімо так, віддушки, аромати. Ну, тут взяла і мені дуже сподобався аромат троянди. І ще мені сподобався сам шампунь, тобто він мені дуже добре підійшов, він дуже добре очищував волосся і так далі. Тому я вирішила перезамовити ще інший вид, тому замовила ось такий. Тут він іде з апельсином в такому жовтому обрамленні. Тут його 350 мл. До речі, не дуже він такий дорогий, я вже не пам'ятаю, скільки, звичайно, я вам під відео залишу посилання, ви подивитесь, скільки. Зручне тут, звичайне упакування. Він був такий прозорий, жовтого кольору, жовтого відтінку. Знову ж таки, дуже приємний аромат ось цього апельсину в даному шампуні. Він дуже добре пінився, дуже добре він очищує волосся, доглядає за ним. Здається, ось ця лінійка в них іде як веганська. Ну, класний шампунь. Знову ж таки, я ще хочу, там є в них види, перепробувати інші. Ну і, звичайно, мені ще захотілося взяти паралельно, бо в мене закінчився і кондиціонер, тому я взяла ще і кондиціонер з ароматом апельсину. Знову ж таки, дуже класний. Тут його 250 мл. Ну, звичайно, кондиціонер трішки раніше закінчився, ніж шампунь, але практично ідентично. Всередині кондиціонер був білого кольору, такої середньої густоти. Він непогано доглядає за волоссям, він його зволожує, після нього дуже добре його розчісувати. Ну, кондиціонер такого середньої, скажімо так, якості, він непоганий, нічого в нього такого нема незвичного. Звичайний кондиціонер Добре доглядає за волоссям. Але от шампунь дуже мені сподобався і той попередній з трояндою, що я вам розповідала, і ось цей з апельсином, тому, звичайно, я їх буду повторно замовляти. Це точно шампуні дуже в них класні, вони мені просто, видно, підійшли моєму волоссю, тому я, звичайно, ними задоволена. Ну і кондиціонер, звичайно, також класний. Якщо ви не пробували, можна взяти, спробувати. Аромат дуже приємний стоїть у ванні, тому ось так. Хоча на волосі він не відчувається. Дуже часто я замовляю маски, кондиціонери та навіть і шампуні. Коли помиєш волосся, ну практично весь вечір відчувається аромат на волосі. В даному випадку цього аромату нема. Тобто, поки ви ним працюєте, там в душі і так далі, до висушування, скажімо так, волосся, він ще відчувається. Коли вже ви висушили волосся, даного аромату немає. Ну, в принципі, можливо, це і непогано. Так, давайте далі. Далі в мене закінчився гель для душу від Dove. Тут він ішов, здається, з півонією. Так, це гель для душу, ніжність півонії він називався так. Тут його 720 мл, великий літраж. Має він ось такий вигляд. Ну, за гель для душу я часто розповідаю, що я беру Dove, беру Johnson's і Nivea. Це такі три бренди, які в мене міняються постійно, хоча потрібно, напевно, буде взяти щось ще інше, бо постійно тільки вони. В лінійках їх доволі велика кількість різних ароматів, тому є що пробувати. Дані види гелів я беру, тому що вони мені дуже підходять. У мене і суха шкіра тіла. Дані гелі для душу, вони не пересушують шкіру, вони добре її очищують, добре вони піняться. В них такий приємна, навіть не то що аромат, а приємна текстура в них. Напевно, з усіх них найприємніший це Dove, я так думаю, тому що потім, напевно, йде Johnson's, а потім Nivea. Ну, Johnson's і Nivea, вони мені дуже такі схожі по своїй якості, а от Dove трішечки кращої якості. Дуже він непоганий, класний, надовго його вистачає, та ще таку літражу. Тут був дуже приємний аромат півоні. Взагалі, оці квіткові аромати я не дуже чомусь полюбляю, не знаю, більше я люблю такі освіжаючі, банні, цитрусові, щось таке, парфумовані навіть, а от квіткові я не дуже полюбляю аромати. Але в даному випадку в мене вже були неодноразово. Тут ось півонія, в принципі, мені сподобався аромат, він такий ніжний, не дуже перенасичений, непоганий був аромат, класний. Гелем для душу я задоволена. Так, і в нас з вами останній засіб залишився, це гель для гоління. Тут бренд, напевно, Arko. Він ішов з алоє. Від даного бренду, саме в такому, ну, форматі, скажімо так, я вже брала гель для гоління, вони там були просто з іншими інгредієнтами.
Тут алоє. До речі, дуже класно, я обожнюю алоє в засобах доглядових різноманітних. Ну, тут попався саме гель для гоління. Він, здається, я вже не пам'ятаю, він, здається, був синього відтінку, а потім перетворювався в таку білу піну. Надовго його вистачило, доволі якісний, дуже приємний аромат ось цього алоє, ну, як завжди. Звичайний в нього дозатор. Класний був, ним я повністю задоволена. Час від часу я беру саме ось цей, це, напевно, лінійка Soft Touch чи якось так, бо бренд Arko. Класний, він мені також дуже сподобався. На даний момент в мене від Balea, я їх також чередую, ось беру Arko або Balea. Balea також мені, до речі, подобається. Там мені подобається те, що у них такі є ягідні аромати, і ще там різноманітні, ну, в них там трішечки по-іншому. Хоча, до речі, від Balea я брала також, попереду у мене був десь за алоє, також дуже класний аромат, ну, так само, як і ось тут. Класний засіб, можете на нього звернути увагу. Так, у нас з вами все. Порожній кошик, це все, що на даний момент у мене закінчилося. Звичайно, під відео я вам залишу посилання, перейдете на них, подивитеся. Можливо, змінилися ціни, чи то ще щось. Я вам дякую, що ви додивились дане відео до кінця. Буду дуже вдячна вам за коментар під відео, за ваші вподобайки, підписки, адже це дуже важливо для мене, для розвитку мого каналу. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!